Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Сьогоднішня неділя – це неділя по Різдві. В суботу вчора ми віддали свято Різдва. І разом з тим це неділя перед Богоявленням, тобто перед святом Хрещення Господнього. І тому то, відповідно, в нас було кілька євангельських читань. Євангельське читання, яке присвячено <clears throat> неділі перед Богоявленням, перед Хрещенням. Це Євангеліє від Марка, перші, вірші цього Євангелія. Начало Евангелия Иисуса Христа, Сына Божия, как написано пророку. Вот я посылаю ангела моего пред лицем Твоим, который приготовит путь Твой пред Тобою. От Євангеліє починається з того, що Іоанн Хреститель, це є той ангел, який мав явитися перед Христом для того, щоб приготувати народ до прийняття того спасіння, яке явить Христос. І от уже початок Євангелія, тому що розпочалась проповідь Іоанна Хрестителя, який, вийшовши на проповідь, проповідав коло річки Іордан, призиваючи людей до покаяння, тому що для того, щоб узріти Христа, тобто дійсно побачити, для того, щоб почути Його, усвідомити тайну Його слів, людина повинна перемінитися духовно. Гріх осліпляє людину, тому то потрібно явити покаяння, очиститись душею, тому то пророк Іоанн Хреститель і вийшов на проповідь. Сказано, що він є ангел, як пророкував пророк Малахія. І одна із ікон Іоанна Хрестителя, вона так називається «Ангел пустині». От зображений Іоанн Хреститель, якби ззаді крила. Чому ангел пустині? Бо тому що він є приклад і початок всякого монашества. Він був неодружений, звершив велику аскезу, тобто подвиг поста і подвиг іще такого самокатування. Власяницю він носив на собі для того, щоб доставляла таку незручність, колола його. Тобто, мов подвиги, от поста і молитви він виростав. Це те, що стане основою монашества, а про монахів ми говоримо, що це ангельський чин. Тому то про Іоанна Хрестителя сказано, що дійсно він є той ангел, про якого пророкував Малахія, ангел пустині, тому що вів ангельське життя, ангельське життя, навертаючи людей до Бога через покаяння для того, щоб вони прийняли Христа.
Тому то раз неділя перед хрещенням Господнім, тому то розказується, які події передували хрещенню Господньому. Це була проповідь Іоанна Хрестителя. І ця проповідь принесла плід не всіх, але все-таки принесла плід, тому що першими учнями, які пішли за Христом, це були учні Іоанна Хрестителя. Святий апостол Андрій Первозваний, його брат Петро, святий теж монах, можна сказати, Іоанн Богослов, його брат Іаков. Це от учні, які були учнями Іоанна Хрестителя, а стануть учнями Христовими. А читання Євангельської неділі після Різдва – це Євангеліє, яке нам розповідає, які події були після народження Христа. І от по закону Мойсея на восьмий день повинно було звершити чин, такий обряд обрізування. І тут сьогодні свято – це свято обрізання Господня. Те свято, яке вшановує ось той обряд, який був на восьмий день. Цей обряд брав початок від Авраама, це йому Господь повелів так звершувати. І тому то нащадки Авраама і так звершують. Нащадки Авраама – це є євреї через Сару і араби через Агар. Ну і мусульмани – це просто які прийняли віру арабів. <clears throat> Мойсей, який дав закон євреям, він і указав уже, коли це і як потрібно було звершити на восьмий день. І це було свідоцтво входження людини в народ Божий. Давала ім'я дитині в цей день. Тому то на восьмий день от Господь отримав ім'я Ісус, що означає Спаситель. Христос – це є вказівка, що Він є помазанник Божий, тому що Христос – це є помазання Духом Святим. І це вказівка, що Він є Месія, обіцяний Месія, який Духом Святим був явлений людям. <clears throat> Так що це обрядова сторона старого заповіту. А в новому заповіту вже немає. Чому? Ну що апостол Павел сказав так: «Во Христе мы обрезаны обрезанием нерукотворным, бывши погреблены с Ним крещением». Тому то старозаповітне обрізання для хлопчиків замінено хрещенням для всіх християн. Як тоді обрізання це вводило людину в народ Божий. Ну, а дівчаток приносили в храм на 60-й день, приносили в жертву, таким чином посвячували Богу. То в новому заповіті, тому що новий заповіт старе пройшло, в новому заповіті хрещення – це те, що замінило ось цей обряд. Це те таїнство, яке вводить в нас в церкву, в народ Божий і робить нас єдиними со Христом. Чому во Христі обрізаний обрізанням нерукотворним? Тому що і старозаповітне обрізання, воно вчило людей, що людина повинна володіти собою і жити для Бога, а не бути рабом похотей плотських. Людина повинна торжествувати своїм життям над цим світом. Але як ми бачимо, да, що ніхто не міг досконало виконати закон, тому що тільки Господом прийшло спасіння. І саме в хрещенні <clears throat> ми ж народжуємося не як в хрещенні ми народжуємося як діти нового Адама, тобто Христа. І наше хрещення, воно символізує, коли в воду, причому православне хрещення повинно занурювати воду. Це образ того, що людина хорониться, помирає як вітха людина, як нащадок Адама, а його винімають з купелі, то він воскресає уже з воскресним Христом, подібним до воскресного Христа, з'єднавшись со Христом. А Господь був єдиний, святий, безгрішний, тому ми ходимо чистими з купелі. І отримуємо дар Духа Святого, Духа, який дарований як перемога Христа над гріхом, над дьяволом і над смертю. Тому то ми з хрещення виходимо як переможці теж со Христом, над гріхом. А тепер від нас вимагається таке, щоб ми жили як діти вже нового заповіту. Щоб ми своїм життям являли Христа, отримали Духа Святого, значить повинні звершити і діла милості добра, діла віри, являти життя Христове в цьому світі, бути світлом для цього світу. От до цього ми з вами призвані. До цього призиває нас хрещення, щоб дійсно ми вже більше не поверталися назад. Як Господь говорить дуже строгі слова. Пес, який повертається на свою блювотину. Щоб ми більше не поверталися до справ цього світу, до справ гріховних, а щоб ми дійсно, будучи оновлені в святому хрещенні, жили вже по заповідям Божим, жили со Христом, являли Його життя. І своїм життям перемагали і дьяволи, і спокуси цього світа, щоб дійсно ми були чистими перед Богом.
Тому то, <clears throat> згадуючи це свято, от так ми для себе повинні думати. І разом з тим перед очима мати самого Христа. Раз ми повинні слідувати за Христом, являти Христа в своєму житті. Так що ми бачимо? Ми бачимо в Христі приклад, приклад великого смиріння. Це обряд був положений для грішних, але Господь, будучи безгрішним, покоряється всьому закону і підкоряється цьому обряду, показавши, що Він воістину Бог став людиною, і ставши людиною, підкоряється всім законам, які положено було для народа тогочасного Ізраїля. От вона смиріння. По відношенню до цього, якби згадуються слова, що не прийшов я порушити закон, но виконати його. Но знову повинні зрозуміти ці ще слова. <clears throat> Господь підкоряється закону, але виконати закон – це не означає, що треба виконувати, виконувати, виконувати. Слова «я прийшов виконати закон» означає, що в ньому закон отримує завершення і вже відміняється. Тому що призвання старого заповіту – це привести в світ Спасителя. Спаситель прийшов, от вона, виконаний закон. Явилося то, раді чого був даний закон, старий заповіт. Народ Ізраїля явив Христа. Господь виконує всі деталі закону, досконало виконує. Але в ньому закон завершується, а тепер в його крові ми отримуємо новий закон, це вже закон Євангелія, де людина спасається благодаттю по вірі. Відміняється обрядовий закон, тому що ті євреї, які первоначально увірували, то вони вимагали від інших язичників, які приймали віру у Христа, що вони виконували закон Мойсея, і в тому числі, щоб обрізувалися. Але потім апостоли зібралися, це апостольський собор 51 року уряду. <clears throat> І питали, як бути тим людям, які не євреї, чи виконувати їм закон Мойсея, чи ні. І тоді апостоли положили для нас з вами, що закон раніше був проповіданий. Ми же вам повеліваємо бігати блуда, удавліни, кров'янку не їсти. Тобто не удавліни – це мертве задушено не їсти. Крові кров'янку не їсти. І іншим не робити того, що ти не бажаєш собі. Тобто будь порядною людиною в цьому суспільстві. Бігай гріха і живи вірою, спасайся вірою і звершуй діла віри.
Так що будемо це пам'ятати. Господь прийняв закон для того, щоб відмінити його для нас. А тепер в його крові ми отримали новий закон. Нема тої обрядової сторони, але є висота отих моральних вимог до християнина. Тому то ще раз повторюсь, ми повинні бути світлом для цього світу. Що в цьому світлі, тобто пізнання Бога, і самі не заблудили, і дійшли до спасіння, до Царства Небесного. І щоб своїм світлом ми просвітлювали і всіх інших, і приводили до Христа. Ось цьому наше служіння. Тому то вітаю вас сьогоднішнім святом. Будемо смиренні перед Богом і будемо являти Його світло віри. Спасибо Господь.